Друзі, якщо ви в пошуку надійного семимісного кросовера, вам до нас. Пропонуємо вашій увазі Nissan Pathfinder 2014 року випуску. Автомобіль оснащено 3,5 літровим бензиновим двигуном з газовою установкою. Двигун у нас атмосферний, отже надійний. На повному приводі, на автоматичній коробці перемикання передач. Давайте пройдемося по комплектації автомобіля. Встановлені легкосплавні диски 18-го радіусу, на які встановлена зимова гума з досить таки великим залишком протектора, гума у нас Pirelli. Безключовий доступ на передніх дверях, повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, два положення пам'яті водійського сидіння, тут у нас шкіряний салон, є невеличкий дефект на водійському сидінні, але це все легко виправляється. Давайте одразу ж заведемо автомобіль. Заводиться без проблем, сидіння підсувається. Також в комплектації в нас йде двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, мультимедіа, вибір режиму їзди. Також є функція блокування повного приводу. Жодних помилок немає, окрім датчиків тиску в шинах, оскільки тут стоять нерідні диски. Автомобіль у нас на газу, є електрокришка та відключення курсової стабілізації. Стан салону досить таки збережений, пластик весь цілий. По другому ряду сидінь є різні регулювання, як по висоті, так і по вильоту. Також є пульт управління кліматом для пасажирів заднього ряду. Та третій ряд сидінь, до якого можна дуже легко дістатися навіть однією рукою. Все дуже збережене, жодних потертостей не виявлено. Все складається навіть однією рукою. І при тому всьому в автомобілі також залишається місце для корисного вантажу в подорожі. Його, звісно, небагато, оскільки третій ряд забирає дуже велику кількість місця, але воно все рівно залишається. Також можна доставити фаркоп, виведена розетка для причіпа, задні парктроніки, камера заднього виду. Комплектація у нас тут SL. Кузов автомобіля в дуже хорошому стані. І також місце для пасажира в досить збереженому стані. Сильних потертостей чи пошкоджень не виявлено.
Двигун не труїть, не димить, все працює рівненько, як на бензині, так і на газу. Є невеличкі потертості на передньому бампері, але це все легко прибирається. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож хапай авто на Хапай авто.